Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості, творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему іграшки Toys. Давайте, давайте її повторимо. Будь ласка, відповідьте мені на запитання. М'яч – ball, кукла – doll, кубики – blocks, автомобіль – car, вантажівка – lorry, барабан – drum, повітряний змій – kite, молодці, повітряна кулька – balloon, зірка – star, барабан – drum, літак – plane, човник – boat, ролики – roller skates. Молодці. Сьогодні ми з вами почнемо нову тему Новий рік, Різдво. New Year, Christmas. І так, починаємо. Сам е, Christmas – Різдво, New Year – Новий рік, сніг – snow, сніжка – snowball, сніговик – snowman, Санта Клаус – Santa Claus, дзвіноч, дзвінок – bell, різдвяний, різдвяний вінок – wreath, вогники – lights, сніжинка – snowflake, прикраса на ялинку – bauble, гірлянда – garland, ялинка – Christmas tree або New Year tree. Веселого Різдва та щасливого Нового року! Merry Christmas and Happy New Year! Так, repeat after me. Повторюйте зі, зі мною. Christmas – Різдво, New Year – Новий рік, Snow – сніг, Santa, Santa Claus, Санта Клаус, Bell – дзвінок, Wreath – різдвяний, різдвяний вінок, Lights – лампочки, Snowflake – сніжинка, Christmas tree – ялинка, Bauble – прикраса на ялинку і garland, garland – гірлянда. Тепер пишемо, будь ласка, Christmas – Різдво, Christmas – Різдво, New Year, New Year, Новий рік, New Year, Новий рік, Snow, сніг, Snow, сніг, Snowball, сніжка, Snowball, сніжка, Snowman, сніговик, Snowman, сніговик, Santa Claus, Санта Клаус, Bell, дзвінок, Wreath, різдвяний вінок, Lights, вогники, Lights, вогники, Wreath, різдвяний дзвінок, Snowflake, сніжинка, Bauble, прикраса на ялинку, Garland, гірлянда. І ялинка Christmas tree або New Year tree. Happy uh, Merry Christmas and Happy New Year. Я I wish you, uh, я бажаю I wish you Happy New Year. Я вам желаю нового, е, щасливого нового року. Пишемо Hey, е, Merry Christmas, веселого Різдва and Happy New Year та щасливого Нового року. Вам це розуміло? Домашнє завдання – вивчити слова по темі Новий рік, Різдво та прописати по рядку. До побачення, goodbye.